Джошуа Алана Джонса, який загинув, захищаючи Україну від російської агресії, вдалося повернути з окупованої території. Хлопця вбили у серпні, і 2 місяці йшли перемовини про повернення загиблого воїна. Сьогодні це сталося. Шану герою приїхали віддати два народні депутати. Місія відбулася під керівництвом очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Як проходила складна спецоперація? Дивіться далі.
Колона автівок рухається до визначеного місця. Це межа між контрольованою Україною і захопленою ворогом територією. На 2 години тут вдалося домовитися про припинення вогню. Представникам України передають тіло. Його звали Джошуа Алан Джонс, йому було 24, народився у штаті Теннессі в США. Коли в Україні почалася війна, американець приїхав захищати нас від ворога.
Воював за Україну і загинув у бою з окупантами.
Так про Алана пише керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Американський воїн загинув 23 серпня у боях під Вугледаром. Окупанти опублікували в мережі його американський паспорт та військовий квиток, заявили, що перевезли тіло у морг і понад 2 місяці відмовлялися його віддавати. Це уривок розмови батька загиблого воїна із журналістами CNN.
Ми його повернули. Я не можу вам передати, який тягар зняли з сім'ї.
Сьогодні додому повернулися і 10 українських воїнів, серед звільнених один офіцер та 9 рядових і сержантів. У телеграм-каналі Андрій Єрмак оприлюднив ось ці фото захисників. Каже, координаційний штаб продовжує роботу, поки не повернуть додому усіх, бо Україна точно своїх не кидає. Ольга Читайло, Факти ICTV, Єдині новини.